Мало хто знає, але у Lexus є от така модель Lexus U X. Це гібридне авто. Що це за взагалі, що це за авто? Тому що всі звикли до R X, N X,
Так, є таке, але U X – це така нова ера Lexusів, і це саме той вибір, якщо ти бажаєш одним м'яким місцем сісти сразу на декілька таких хороших пеньочків. Власники Lexusів і Toyota, такі, знаєте, хитрі люди. Чому? Ці авто, вони завжди актуальні, вони надійні, вони зрозумілі на вторинному ринку, в них адекватні комплектації, вони не роб-, не роблять мозок своєму власнику. Чому? Бо це авто після двадцятого року, а саме двадцять першого.
а саме двадцять першого.
Це гібридний к-, компакт-кросовер на повному приводі з максимальною комплектацією, просто з максимальною, в U X навіть вентиляція є. Я про адаптивний круїз і так далі вже просто мовчу. Пробігом двадцять одна тисяча кілометрів на.
То майже нове авто.
Майже нове авто. Ви за тридцять тисяч доларів отримуєте автомобіль гібридний кросовер на повному приводі в максимальній комплектації.